Ви вирішили гучно розпочати сольну кар'єру після розпаду дуету Дантес Олійник і вирішили брати участь у новій хвилі, що цього року відбудеться у Сочі. Ви розумієте, який шквал критики буде в ваш бік.
Да. Я представитель от Украины, я гражданин своей страны, я еду, можно сказать даже так, бороться. Хорошо, а если я выиграю там, тогда что мне скажут? Но я считаю, что здесь должно быть такое хорошее соревнование и вокальный конкурс, как правильно это люди говорят и преподносят.
Ви розумієте, що оцінювати ваші виступи будуть, ну, по суті, вороги України. Люди, які підтримують Володимира Путіна, його дії, підтримують анексію Криму. Це ті люди, яких не впустили до Латвії, і саме тому, власне, зрештою, і перенесли нову хвилю до Сочі. Це співачка Валерія і решта.
Но я считаю, что самое главное показать зрителю в первую очередь, и я думаю, что именно зритель будет оценивать не только Россию, Украину, я думаю, и страны СНГ, и все остальные.
Переконана, що зараз величезне питання, чи побачить цей конкурс в Сочі український глядач. Тобто ви розраховуєте на російський ринок, зрештою? Ви хочете бути популярним там?
Не то чтобы я хочу стать популярным там, я хочу, чтобы меня услышали люди везде. Патриот — это не только ты одел вышиванку и, не знаю, там, спел песню, и все, это патриот. Ты показываешь то, что есть таланты, да, что у тебя есть какая-то история. Я с Черновцов, и у нас тоже есть своя история, своя культура. Вот.
Знаєте, що трапилося минулого року на конкурсі? Приміром, конкурсантів змусили одягти форму, на якій був російський прапор. Зрештою, їх розкритикували за це, і зрозуміло, чому їх розкритикували на батьківщині.
Я скажу так, если меня попросят одеть костюм, я специально попрошу, чтобы здесь какой-то украинский дизайнер пошьет украинский костюм. Пусть это будет украинский спортивный костюм.
Ви ж розумієте, що на каналі «Росія 1» з українським прапором в руках ви не вийдете на сцену.
Побеждают те люди, побеждают именно в обществе и в культуре, те, которых полюбил зритель и которых засудили как бы якобы на конкурсе. Поэтому мне кажется, что здесь главное быть честным со зрителем.